Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему Свято Великдень, Великодні традиції. Свято Великдень – це найбільше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. У всьому світі Великдень відзначається з особливим розмахом. Великодні паски та яйця є невід'ємною частиною цього свята. Але це далеко не все, що можна розповісти про це свято. Чому ж люди відзначають Великдень? Давним-давно на землі жив чоловік на ім'я Ісус Христос. Він був дуже добрим та мав безліч учнів. Але знайшлися люди, які його не злюбили. Вони вважали, що неможливо жити щасливо, щоб не скупитись, не заздрити, не вбивати та не грабувати. Тому вони знайшли спосіб засудити Ісуса і стратити Його. Хоча у них і не було ніяких доказів, Ісуса розіп'яли на хресті. В стародавні часи так карали страшних злочинців. Ісус хоч і не був винний, та прийняв муки і помер. Однак на третій день Він ожив, бо був Сином Бога. Саме цей день за традицією і називають Великоднем. Відзначають християни цей день в знак того, що люди пам'ятають про Христа і Його страждання, про те, що добро безсмертне. За старих часів цей день вважався символом пробудження природи, нового життя, надії та добра. Чому ж люди у цей день кажуть «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес»? Ці слова у Великдень говорять один одному всі віряни. Вони називаються пасхальним привітанням. Люди вимовляють такі слова в знак своєї радості, що Христос воскрес. Чому ж свято має таку назву Пасха? Слово «Пасха» походить від слова «Песах», що перекладається з івриту як «минув», «пройшов мимо». Мається на увазі, що пройшли мимо страждання і печаль. У людей з'явилася надія на щасливе майбутнє і перемогу добра над злом. А чому ж на Великдень заведено їсти яйця і паски? На Великдень існує традиція їсти паски і фарбувати яйця. Кожен з цих атрибутів має своє символічне значення. Яйця – це символ життя, а червоне яйце – символ крові, яку пролив Ісус Христос. Здобна Пасха – нагадування про Воскресіння Христа, а сирна Пасха – це символ печери, де воскрес Ісус.
Коли ж святкується Пасха? Свято Світлого Великодня відзначається відповідно до сонячного календаря, тому дата свята щороку змінюється. І символічним є те, що свято Великдень відзначається тільки у неділю.
У католицьких християн головним символом Великодня є кролики. Діти вірять, що якщо будуть себе добре поводити, то великодній кролик прийде напередодні свята і принесе різнокольорові яйця їм в подарунок.
В українських сім'ях існує багато традицій, пов'язаних зі святом Великодня. До нього треба гарно підготуватися.
У Великий четвер або Чистий четвер треба прибрати вдома, попилисосити, вимити все, щоб було чисто, також прибирають подвір'я. У Велику суботу мама і бабуся печуть паски, а дітки залюбки допомагають їм прикрасити паски і посипати їх різнокольоровою посипкою. Але їсти їх одразу не можна, бо треба піти до церкви і посвятити їх. Давайте подумаємо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Треба покласти паски, яйця, це символізує зародження нового життя, масло і сир – символ продуктів, які нам дарує природа, хрін – символ міцності і сили, ковбаса і шинка – символ радості, яку відчувають всі рідні, коли зібралися за святковим столом. А ви знали, що святковою є не лише тільки Великодня неділя, а й понеділок. Його називають обливаним або світлим понеділком. У цей день є традиція обливати один одного водою, що означає весняне очищення.
Дітки, наше заняття з пізнавального розвитку про свято Великдень і його традиції вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!